На сьогоднішній зустрічі поговоримо з вами про корисні лайфхаки та інструменти, які вам знадобляться для вивчення географії і які я також особисто використовую при навчанні. Дуже класно використовувати такі технології, оскільки вони вже змінюють нашу освіту. Найпопулярніший ресурс для вивчення географії – це є Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Андрій Озарчук, я є вчителем географії дистанційного ліцею «Меридіан». На сьогоднішній зустрічі поговоримо з вами про корисні лайфхаки та інструменти, які вам знадобляться для вивчення географії і які я також особисто використовую при навчанні. Одним з моїх улюблених інструментів є підбірка колекції від компанії Google. Найпопулярніший ресурс для вивчення географії – це є Google Планета Земля, Google Експедиції і, звичайно, Google Maps. Також нещодавно компанія Google впровадила технологію штучного інтелекту в свій додаток Google Карти. І зараз він називається Google Immersive, тобто технології доповненої і віртуальної реальності. Коли ми вивчаємо з вами якісь країни, якісь міста, континенти, частини світу, ми можемо подорожувати по цих територіях в режимі реального часу. За допомогою Google Планета Земля можна вивчати тривимірні моделі материків, океанів, різних частин світу, країн. А також завдяки цьому інструменту можна досліджувати різні природні об'єкти, подорожувати по найзагадковіших куточках нашої планети, вивчати і досліджувати природу нашої планети Земля. Взагалі, Google Планета Земля постійно вдосконалюється та наповнюється новими і новими матеріалами. Тому рекомендую вам його використовувати практично на всіх уроках географії. Ще одним з цікавих інструментів, які використовує також технології доповненої та віртуальної реальності, є так звані онлайн-мапи. Одним з моїх улюблених сервісів є, звичайно, Google Maps та цікавий ресурс OpenStreetMaps, завдяки якому ми можемо подорожувати у тривимірному режимі по практично всіх містах і селищах нашої планети. Також ми можемо відвідувати свою рідну вулицю, побачити свій будинок, знаходячись незалежно в якій країні світу, незалежно в якому куточку нашої планети. Також рекомендую вам використовувати ресурси відомого журналу National Geographic. Крім того, на сайті цього, цієї організації є ресурси, які допомагатимуть вивчати і більш досліджувати різні континенти, природу різних країн. Також хочу поділитися з вами цікавими лайфхаками, як запам'ятати контури материків чи контури країн. Для цього потрібно використовувати асоціації. Візьмемо для прикладу Південну Америку. У мене, наприклад, вона асоціюється з трикутником або гроном винограду.
Візьмемо для прикладу материк Австралія. Якщо уважно придивитися до цієї частини світу, то можна помітити, що одна частина схожа на обличчя собачки, а інша на обличчя котика. Ну і як не згадати про найбільш впізнавану країну на карті світу – це країна Чобіт. Як вона називається? Напишіть в коментарях. Наступні інструменти, про які я хотів би вам розповісти, це технології штучного інтелекту. Дуже класно використовувати такі технології, оскільки вони вже змінюють нашу освіту і змінюють цілий світ. Я особисто використовую кілька інструментів для навчання географії. Одним з моїх улюблених є так звані чат-боти. Найбільш поширеними на сьогоднішній день є кілька. Чат джі пі ті від компанії OpenAI, Google Bard і один з моїх улюблених Copilot від Microsoft. Раніше він називався Bing Chat. За допомогою цих інструментів можна дуже чудово вивчати географію, оскільки вони володіють величезною базою даних і допоможуть вам зорієнтуватися у найрізноманітніших областях знань саме з географії. Як приклад, можна за допомогою цих чат-ботів вивчати столиці країн світу, можна вивчати назви країн, можна вивчати інші географічні об'єкти, розташування їх на географічних картах. Також в деяких з цих інструментів присутня можливість генерувати зображення. Для прикладу, вам потрібно створити ілюстрацію на тему Сполучені Штати Америки. І, звичайно, штучний інтелект – один з найкращих інструментів, який може з цим справитися. Для прикладу, можна написати запит у Bing-чаті або у Google Bard, як створити зображення для асоціації з Америкою. На мою думку, штучний інтелект почне генерувати найбільш відомі пам'ятки, які стосуються саме цієї країни. З чим у вас асоціюються Сполучені Штати Америки? У мене особисто це Великі гори Кордильєри, це, звичайно, Статуя Свободи у Нью-Йорку, це, звичайно, мережа супермаркетів Макдональдс, це, звичайно, техаські ковбої, це, звичайно, індіанські племена і багато-багато іншого. Штучний інтелект володіє колосальною базою даних, яка здатна генерувати найрізноманітніші продукти. Чат джі пі ті також має величезний функціонал. За допомогою чату джі пі ті можна також вивчати географію. Можна будувати різні кліматичні діаграми, можна будувати графіки ходу температур, можна будувати різні нерівності земної поверхні, як от зміну висоти сонця над горизонтом, будову рельєфу і так далі. Також за допомогою чату джі пі ті можна виконувати найрізноманітніші завдання.
Зокрема, можна імплементувати його у різні інші додатки для вивчення географії. Є чимало застосунків на основі чату джі пі ті, які допоможуть вам вивчати географію. Як приклад, можна навести таке завдання. Прописуємо запит для чату джі пі ті, що ми хочемо, для прикладу, вивчити різноманітності корисних копалин на материку Євразія. Просимо його створити наш, нашу відповідь у вигляді таблички. І до цієї таблички ми так само можемо подати окремий запит, щоб він класифікував ці корисні копалини за їхніми типами, походженням і країнами розташування. Ще один цікавий додаток, який я рекомендую для використання, це Google Експедиції. Це універсальний інструмент для навчання, адже саме завдяки цьому додатку ми можемо здійснювати віртуальні екскурсії у панорамному режимі триста шістдесят градусів. Ми можемо подорожувати найзагадковішими куточками нашої планети. Ми можемо здійснювати різні віртуальні дослідження. Ми можемо писати цікаві екскурсії, проводити екскурсії для наших учнів, а також для запрошених гостей. Також завдяки цьому застосунку ми можемо додати нотку інтерактивності для наших уроків. Це універсальний інструмент, який я також рекомендую для використання і також застосовую на своїх уроках. Ще хочу поділитися одним цікавим додатком, який допоможе вам планувати ваші подорожі, оскільки знання географії є дуже необхідними при плануванні своїх подорожей. Цей додаток називається Maps джі пі ті. Це технологія створення географічних карт на основі технології джі пі ті. Вона має вже вбудований штучний інтелект у свій інтерфейс і допоможе вам легко спланувати свою подорож. Завдяки цьому застосунку ви можете вказати, які населені пункти ви бажаєте відвідати, в яку пору року, в який час доби, і все, все за вас спланує чат джі пі ті. Вам потрібно лише обрати локацію. Також ця технологія запропонує вам відвідати цікаві місця в обраних вами населених пунктах. Ну що ж, дорогі друзі, на сьогодні це поки що все. Поділіться, будь ласка, своїми лайфхаками і напишіть їх у коментарях. І пам'ятайте, без географії ви ніде. Побачимось у наступному випуску. Па-па!